Привіт, друзі! Сьогодні восьме травня. Ми виїхали на поле садити свій город. Вон там помічниця наша йде, внучка, чоловік мій, я. Ми втрьох зараз будемо садити. Нас, це тут я знімаю ще сусідський город, звісно, виораний. У нас тут шість чи сім соток, десь так приблизно. Зараз ми трошки кинемо картошки, потім будемо бурячки, моркву. І там в кінці у нас буде клевер, як називається воно, конюшина. Ось такі в нас тут городики. Виїхали ми своєю машиною. Аліска вже щось копає. Погода холодна, дощ був вчора, виорали, слава Богу. Так в цьому году дуже тяжко посадка через ці дощі. Затягнулося все вже. Будемо працювати. Картопля в цьому році, дивіться, як поросла. Ми зазвичай садимо все раніше, а в цьому році просто якось не вийшло раніше. Вона зросла вся, ну нічого страшного. Скоріше зійде. Так, отак ми садимо картоплю. Помічниця наша маленька з лопаткою своєю.
Привіт.
Кидай картошечку.
Так, я вже буду.
Вирішили зробити грядку з городу. Приїхав трактор і культивіруємо. Далі хочу посадити кавуни, дині, гарбузи, бурячок і морквочку.
Я зараз йому заплачу.
Робимо, дивіться, прямо город як грядочка. Там прийшли до нас ворони, і там лелека один.
Там ми бачимо Лелек один. А в мене є гроші.
І маленька моя помічниця.
Ой.
Аліска пішла ловити журавля. Лелеку. Близенько вже до нього підходить. А він тікає.